Сєвєродончани відсвяткували День державного прапора України. Біля міського палацу культури зібралися громадські діячі, представники міської влади для урочистих привітань.
Дорогие друзья, разрешите от лица Северодонецкой міської рады, от ее исполнительного комитета поздравить всех вас, всех нас с праздником государственного флага Украины. Наш флаг имеет два цвета. Синий – это цвет неба, цвет мира, цвет жизни. И желтый – цвет хлеба, цвет труда. Вот, собственно, все то, что наша нация, наша Украина веками отстаивала и хотела иметь на нашей земле. Десятки наших поколений хотели видеть этот флаг над нашей землей. И вот 25 лет назад их мечта, их мрії сбылись. И на сегодня у нас на всех наших флагштоках, на зданиях, на наших одеждах, в наших сердцах присутствует наш флаг. Флаг мира, флаг труда, флаг жизни.
Підняти стяг над Сєвєродонецьком доручили юним спортсменам на знак процвітання нашої молодої незалежної держави. Присутні заспівали гімн та рушили до пам'ятника Олександру Радієвському поклонитися, покласти квіти та подякувати за вільне місто.
Это наша память, это наша история. И это история, которую мы застали. Это нужно помнить, это нужно чтить и нужно поклониться этому человеку. Благодарность. Этот праздник – праздник нашей свободы, праздник – символ нашей страны. Потому что страна наша действительно в трудное время сейчас живет, и война на дворе, поэтому такой праздник очень поднимает дух.
Пам'ять визволителя вшановували не тільки офіційні особи, а й небайдужі містяни. Для кожного це свято має своє особливе значення.
Я сьогодні прийшла сюди, тому що це день і дуже важливий для нашої держави. Я вважаю, для всієї української громади і спільноти, тому що сьогодні ми святкуємо День українського прапора. Це один з наших найважливіших символів нашої держави, який нас об'єднує. І я вважаю, що всі, хто дійсно патріотично налаштований, сьогодні мають згадати про цей день і про те, що це прапор, під яким сьогодні ми маємо на увазі волю, нашу свободу, незалежність. І я думаю, що і завтра, і сьогодні всі свідомі українці будуть об'єднані і будуть усі разом.